Номер дев'ятсот тридцять два. Маса тридцяти ящиків печива така сама, як маса двадцяти п'яти ящиків цукерок. Яка маса одного ящика печива, якщо маса ящика цукерок дванадцять кілограмів? У нас є печиво і цукерки. Пишемо. Печиво, цукерки. Про печиво нам відомо тридцять ящиків, а цукерок двадцять п'ять ящиків. Нам відомо, що їхня маса рівна. Запишемо так. Один ящик печива невідомо кілограмів, а один ящик цукерок дванадцять кілограмів. Перша дія. Що ми можемо дізнатися? Ну, ми знаємо, що в одному ящику цукерок дванадцять кілограмів і всього таких ящиків двадцять п'ять. Ми можемо двадцять п'ять помножити на дванадцять і дізнаємося, скільки всього кілограмів цукерок. п'ять помножити на два – десять, один запам'ятовуємо. два помножити на два – чотири, один буде п'ять. один помножити на п'ять буде п'ять, і один помножити на два буде два. Додаємо нуль, десять, один запам'ятовуємо, триста. У нас вийшло триста кілограмів цукерок всього. І за умовою задачі ми також знаємо, що і печива, і цукерок рівна маса, тобто печива теж триста кілограмів. А якщо печива триста кілограмів і це тридцять ящиків, ми можемо вже дізнатися, скільки в одному ящику печива. Для цього ми триста поділимо на тридцять. Одразу одному нулику закриваємо, тридцять поділити на три буде десять. десять в дужечках кілограмів. Пояснення не пишемо, бо це відповідь задачі. Вираз.
двадцять п'ять помножити на дванадцять поділити на тридцять. Дорівнює десять. В дужечках кілограмів. Відповідь. Яка маса одного ящика печива? десять кілограмів. Маса одного ящика печива. Молодці!